Ми приїхали до вас з нашим культурним проектом, який називається «Херсонщина – це Україна». Чому ми його зробили? 2 місяці після окупації, з 24 лютого по 24 квітня, наша команда знаходилась там, на окупованих територіях. Я взяв кредит і зробив цей проект, але для мене це дуже важливо, тому що я всім розказую чесно, як воно є. Для всіх цей проект називається «Херсонщина – це Україна». Для мене це «Я хочу додому».
Основне зусилля сьогодні в культурному фронті – це зібрати кошти для звільнення Херсонщини і звільнення наших територій від орків. Тому найважливіше, що ця виставка відбувається, всі бажаючі зможуть долучитися до збору коштів, придбати картини херсонських художників і таким чином підтримати Збройні Сили України і підтримати нашу перемогу. Я вже так придивився, тобто плюс-мінус вибрав, ну зараз ще визначуся, тобто 2-3 картини, які мені сподобалися.
Зараз під час війни вона взагалі привертає увагу до Херсона, до того, що він скоро вернеться, і митців, які виїхали, переїхали, вони зараз в непростій ситуації, і їм треба давати місце виставитися і не забувати за них. Тому і, в принципі, знайомитися ближче із херсонськими митцями, це, мені здається, дуже потрібно зараз.